Понад двадцять нових категорій справ розглядаються тепер в українських судах. Усі вони з'явилися унаслідок повномасштабного вторгнення. Воєнні злочини, відшкодування збитків, санкції і захист наших військових. Яких змін у зв'язку із цим потребує правове поле, радилися в Харкові на другому форумі Мін'юсту. Побувала там і кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Як долати правові виклики війни, радяться учасники форуму Мін'юсту. У приміщенні на відносно безпечному цокольному поверсі зібралися представники виконавчої та судової влади і науковці. Вже вдруге таке поважне зібрання приймає Харків. Місто навіть під обстрілами тримає ще й юридичний фронт.
Дуже важливо, що цей форум проходить офлайн та у змішаному форматі. Це сигнал, те, що наука, це що правова освіта, правова наука у Харкові живе і продовжує свій розвиток.
Це дуже знаково. Дуже знаково, бо незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на постійні обстріли, такий форум дає перш за все і надію, і імпульс розвитку міста.
Як у правовому полі карати тих, хто загрожує державі, зрадників та колаборантів, як підтримати військових та їхні родини, як вирішити проблеми переселенців та забезпечити прозорий контроль за цими процесами. Ці питання стали актуальними саме з початку війни.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило все в житті кожної людини. І виявилось так, що більше двадцяти категорій справ з'явилися нові, яких не було до двадцять другого року.
В першу чергу питання, пов'язані з санкційною політикою в умовах війни. Це питання статусу військових, які сьогодні боронять нашу державу. І це ті питання, які, на жаль, на сьогоднішній день вони опрацьовані, але не настільки опрацьовані, щоб можна було ними користуватися саме для військових.
Ініціативи попередніх форумів уже допомогли сформувати нову судову практику, кажуть організатори.
І ті напрацювання, які за результатами форуму ми запровадили вже в практичній діяльності судової гілки влади, як першої інстанції, так і апеляційної інстанції, застосування саме при прийнятті наших судових рішень.
Але викликів воєнного часу ще багато, тож ідеї, що народжуються під час подібних зібрань, мають лягти в основу майбутніх і таких потрібних зараз змін, зокрема й до законодавства.